Ну що ж, стіни у нас вишпакльовані, вишліфовані по периметру, а зараз будемо приступати до підготовки їх під майбутній декор. Для початку ми все ретельно прогрунтовуємо ґрунтовкою глибокого проникнення від компанії feidal. Стіни ґрунтуємо і обов'язково слідкуємо, щоб не було підтікань ґрунтовки по стіні, тому що це в майбутньому приведе до великих проблем. І так, стіни в нас загрунтовані, а зараз вже наноситься базова підложка під майбутній декор від компанії feidal Лава. Що ж, поїхали! І так, прийшов момент нанесення. Декор від компанії feidal Лава. Кому трохи загустий, можливе розбавлення з водою. Нанесення починаємо від кута і до кута. Наносити матеріал можливо як кельмою, металевою, так і пластиковою. Формуємо малюнок круговими рухами. Це вже кому як до вподоби. Якось так. Рухаємось далі. І не забуваємо повертатися, притирати сформований малюнок, який вже трішки підсох. До речі, дуже класно працювати на одній стіні удвох, тому що напарник іде спереді, наносить матеріал, а людина ззаді просто йде і формує малюнок. Це виходить набагато швидше і набагато ефективніше.